Москва погрожує ескалацією війни, якщо Україна отримає німецькі ракети «TAURUS». Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що якщо передача зброї відбудеться, то це призведе до неминучої ескалації. Нагадаю, днями за постачання «Таурусів» Україні знову висловився майбутній канцлер Фрідріх Мерц. Ну і далі будемо говорити про нашу газотранспортну систему і не тільки, адже є на неї, так би мовити, претенденти. США прагнуть встановити контроль над транзитом газу через Україну. Наші колеги з агенції Reuters звернули увагу, що в оновленій угоді про надра Вашингтон нібито планує отримати вплив на газопровід, який належить російському енергетичному гіганту «Газпром» і з'єднує Росію з Європою. Втім, видання не уточнює, про який саме маршрут йдеться. Слід зауважити, що у власності «Газпрому» немає жодної труби в Україні. Через нас проходить кілька транзитних маршрутів із Росії до ЄС, але всі вони перебувають у власності держави та знаходяться під управлінням компанії «Оператор ГТС України».